Всім привіт! З вами Кіріто, і це шоста серія моїх пригод в Майнкрафт. Да-да, Майнкрафт. Саме Майнкрафт, і ми їмо гниле м'яско. Вот. І що я можу сказати? У нас все ще ніч. Ладно, у нас є годинник. Там що темно? Ні, світло мені просто привиджається. Ага, і вже в нас майже, майже світанок, і це дуже круто. А поки що я буду копати землю. О, лазурит. Це добре. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, а оце от погано. Оце от дуже погано. Наскільки ви пам'ятаєте, я хочу повністю розрушити весь цей острів. Ну, в смислі острів. Літаючу білібердень. Що за херня? Що? Що це таке? У мене нема меча. Кіркою, лопатою, не знаю, мочи чим хочеш. Що це було? Що за піп? Все, ти здох, кріпер. У мене що, не було меча? Це капець, все, все, все. Цієї дирки тут не мало бути. Її тут немає. Все, це капець. Це повніший капець. Я точно розрушу цей весь острів. Так, все. Я його розрушу. Так. І що я хочу зробити? Я хочу собі зробити як мінімум два меча. А в мене... Що я таке роблю? Отак от. Я щось не то роблю. Отак, все, у мене є два меча. І це дуже круто. Яка там у нас година? Все добре. А ну почекайте, я хочу попробувати рамку зробити. Вона вроді би якось так робиться. Ні, треба буде подивитися рецепт. А, вроді з дерева. Ні, так сундук робиться. <laughs> Окей. Ні, я рецепт не вгадаю її. Там була кнопка. Так, ага, от все, що в нас вже. Ага, у нас тут кріпер. Ходи сюди, мій маленький.
Умрі! Порох, порох. У мене є порох скільки? У мене 12 пороху. Так, ну ладно. О, все, у нас майже світанок. Так, я надіюсь, тут монстрів нема. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. О, все просто прекрасно. Тут ще один кріпер! Най-на-най-на-най-най-най-най-най-най. Тай-тарай-тай-тарай. Іди нафіг, звідси, там ще один був кріпер! Тай-тарай-тай. То скільки вас тут, бляха-муха. Мої речі зараз взірвуться. Опять мене вбили. Скелети! Горіть! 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 Я! Це капець. Може, якщо стрибну, вони всі попадають за мною? О, треба буде... О, тут вовчик, алмази. Ух ти, яка класна сфера. Це було охрененно. Вся сфера в Майнкрафті була перед моїми очами. Так, стоп. Мене ще ніхто не побачив, на мене ще ніхто не загрився. Так, добре, все. По-перше, треба взяти меч в руки. По-друге, треба викопати лазурит. Так, і вугілля теж. Так, тепер треба одіти броньку, яка десь тут валяється. Вот вона, бронька. Все добре. Опа. Так, все, хто дига палички. Все збираємо, все збираємо. Метал, стріли. Все, нам потрібне все. Все, все, все. Все наше, все наше, все, ми все позбирали. Ого! Взрыв аж. Ого, все, моєї кімнатки більше немає. Окей, нам треба... Так, все, більше ніяких взагалі монстрів нема. Надіюсь. Так, все, треба позбирати, того що ніколи не знаєш, коли тобі буде потрібне. Отак от, все, все, добре, добре, добре. Є, все, тепер ми будемо будувати свій дім. Отак от. Отак от. Тут так вроді би не має бути. Ой, я не то поставив. Отак, все. Ау.
Отак, отак, отак. Все, є. Так, треба тепер придумати, де в нас буде вхід. Ага, значить, в принципі, може в нас бути навіть два входи. Ага, значить, а де там, де я дерева вирощую? Тобто, де буду вирощувати дерева? Де та площадка, якщо вона ще жива? А, да, от вона тут. Тут взірвався кріпер, наскільки я поняв. А я добре поняв. Я думаю, її ще більше розширити. Так, от. І отак от, і отак от, і отак, так от. А, точно, у мене ж є десь була лопатка. Так от. Угу. Все. Отак, все, тут ми будемо вирощувати дерева, і у нас буде тут такий садок. От доцика він буде. Ага, з цього боку у нас будуть всякі ферми і так далі, напевно. Ну, коротше, я придумав, як я зроблю. Я зроблю величезну таку ділянку, тобто просто ділянку, яка ділянка. І на ній буду виконувати всі квести і все це робити. Вот. Отак от. Факел звідси заберемо. Отак от. Все, у мене закінчилась земля. Так, тепер мені треба дерево. А, ну, в принципі, я поки що тут порівняю. Отак от. А хоча ні-ні-ні, тут якраз цього робити не треба. Того що тут цього робити не треба. Отак от. Так от. І, ага, щось я задумався. Тут би зробити якось отак от. Все, добре. І, ага, значить, тут у нас буде кірка. І отак от. Напевно, тільки отак от. Да, от я тут буду собі йти, тут, напевно, поставлю сходинки. І просто собі буду виходити сюди. Тут будуть у нас двері. Тому я зроблю отут отак от. Значить, ще одні двері в нас будуть Отут, напевно. Так що оце от ми заберемо. О, у мене ще є топор. І зробимо. Так, секундочку.
Пашка, почекай, будь ласка, секунду, я тобі зараз поможу, якщо ти будеш тихо, добре? Ти шумиш. Будь тихо.
Так, вот. І ще одну секунду, будь ласка.
Можна бути тихо, будь ласка? Я попереджу.
Так, все, і я опять тут. І треба придумати, де буде ще вихід. Вихід, більше виходів. Нам потрібно більше виходів, а вдруг до нас залізе з трьох сторін кріпер. І тоді треба зробити четверту двері. Так, ага, отут у нас буде. Тут у нас теж щось буде, так що там ми зробимо, типу, теж землею закладемо, якої у нас буде дофіга. І отут теж зробимо одні двері. Да, отут у нас будуть. Отут у нас будуть. Ні-ні-ні, тих, тих. О, точно, отут у нас буде парадні двері. Во, да, вот тут будуть такі двойні двері, і там будуть нажимні плитки, і тут буде отак от, і там будуть сходинки. О, все буде круто. О, все просто офігенно буде. Ой, що я зробив? Так, отак от. Ага. І отак от. Треба вдіти броню. О, в нас є одне це яйце. Отак. І що ще? Ага, і ще тут буде вихід, але тут буде от такий от вихід простенький теж. І так, ще коблстоуна, і отак. І тепер оце все ми обкладемо деревом. Отак от. Все, і в принципі наша хата вже буде хоч чуть-чуть захищена. І вже моби в неї не будуть так аж залазити в таких кількостях. Вот. І так от. А де в нас оцей лісок от буде? Ні, не тут. Я тут. Ні-ні-ні. Там було десь інше місце. Так, тихо зараз. Так, тут по любасу будуть сюди сходинки. Ні, не тут. Ага, отут, от, да, отут у нас місце для ліску. Тут ми посадимо дерев.
Ми зробимо це ще більшим. Так, косна мука. Отак, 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 отак і отак. Так, все, беремо топор і рубаємо ці дерева. Все добре, все просто класно. О, блін, дерево велике. Все не просто класно. Отак і отак от. О, паросток. Гілки. Так, все. Дерево. А це як тут з'явилось? Окей. Отак, все. Все, велике дерево ми зрубали досить швидко. Це теж повирубуємо. Паростки потім позбираємо. Так. Угу. І все, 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 все. Так. І тепер дошки. Так, ну що ж, так, ігі. А от я би хотів зробити. Не знаю навіть. Вікна з листя. Це було просто круто, офігенно. Треба буде попробувати зараз. Ми нарубаємо дофіга листя. Все просто дофігіща, паростки все одно вже є, вже от нападали. Так що все, листя, о, там яблучко бачу вже. Опа, ні, листя не має зникати, я маю його все вирубати. Яблука. Ні, листя впало. Треба його підняти. О, тут паросток. Отак от. Все, всі дерева будуть лисі. Отак от. І все, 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 все. Опа, там ще яблучко. Все, скільки у мене вже листя? Ага, воно вже мені в інвентар не влазиться. Значить, треба зробити щось. Щось треба зробити. Викинути 5 редстоуна і позбирати це все листя. І отак, все, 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 все. У мене вже стак другий пішов. Ага, вже ніч. Це проблемка. Треба заходити сюди, бириком крафтити верстак і робити 4 двері. Отак от. Я доски викинув, блін. Отак, все, крафтим. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, три. А, блін, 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 такий. Так, все, хоча б тако, тако. Блін.
Блін, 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 блін. А то ще й треба двоє дверей. Так, от все, зайшли. Дерево це теж треба переробити. А, у мене ще стак був. Ладно, все одно. Так, все швидше. Отак, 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 отак. Так. І отак от. Все, ще двоє дверей. Все, є. Я не знаю, як я це зробив, але я це якось зробив так. Все, ще тут двері.